Місто Умань завжди було гостинним містом із таким лозунгом «Місто, де тебе завжди чекають». І це дійсно так. В нас 23 міста-побратима з 15 країн світу. І сьогодні, коли наша країна переживає доволі складні часи, ми розширюємо кількість наших міст, партнерів, побратимів серед нашої України. Із тих територій, яким потрібна підтримка. Можливо, не фінансова, але моральна – це точно. Сьогодні ми маємо честь підписати меморандуми з Василівською громадою Запорізької області, Дубовиківською громадою Дніпропетровської області і Олешківською громадою Херсону.
Для нас насправді це дуже важливо. Олешківська територіальна громада станом на зараз перебуває в окупації. 5 з 13 населених пунктів у нас вже повністю знищені. Але така підтримка в рамках всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» для нас це не тільки обмін досвідом, але це віра. Віра в перемогу, віра в Україну, віра в Збройні сили і віра у звільнення нашої територіальної громади. Я знаю, що попереду у нас і обмін досвідом, і реалізація багатьох спільних ініціатив. Тому надзвичайно вдячна від імені всієї громади. Я хочу на пам'ять залишити такі фото. Тут є фото на нашої громади і до повномасштабного вторгнення, і, звичайно, що жахливий стан і після трагедії підриву Каховської електростанції. Тому нехай, можливо, це не радісні фото, але вони будуть вам нагадувати про те, що є біль у ваших друзів, у ваших партнерів. І ми завжди будемо чекати вас на нашій Олешківській землі після звільнення.
Наша громада – це перше місто на півдні України, яке дало відсіч ворогові завдяки Збройним силам України. Наша громада стала дорогою життя для близько мільйона біженців з півдня і сходу. Наш старостинський округ село Кам'янське майже 4 роки був форпостом перед обласним центром містом Запоріжжя. Село зруйновано на 100%, але завдяки мужності Збройних сил України наші хлопці не пропустили ворога далі. В Старостинському окрузі селі Кам'янському проходила ротація місії МАГАТЕ, а також обмін військовополоненими. І тому я рахую, що наша громада війде в історію як територія стійкості, опору. Я впевнений, що ми повернемося назад.
Дякую вам за те, що ви допомагаєте. І ми всі разом будемо один одному допомагати і боротися з нашим ворогом. Всі, я думаю, тут всі громади, які сьогодні потерпають від російської навали. І сьогодні Дніпропетровщина, і ми, наша громада, теж маємо Прильоти, маємо загиблих, маємо вже територію, яка сьогодні, завтра може бути новою лінією фронту.
Не буде.
Але ми віримо, що разом ми переможемо і збудуємо нову країну, відновимо.
І треба в це вірити.
І тоді в нас будуть стосунки не допомоги, а єднання, довіри і розвитку нашої культури, мистецтва, здоров'я.
Це одне із міст, яке найбільше нам допомагає. За кошти, які вони перераховували до нашого бюджету, було придбано велика кількість обладнання для реабілітаційного центру і соціального, і реабілітаційного центру в лікарні. Потім в минулому році знову ж прийшло 50 тисяч євро, і знову ці кошти пішли на обладнання якраз для обладнання реабілітаційного центру, який ми відкривали в минулому році. Вони постійно допомагають для наших закладів освіти. І сьогодні вони, коли їхали, вони теж кажуть, ми з пустими руками не приїдемо. Якраз та допомога, яка і закуповується за їхні кошти, і йде або ж для реабілітації, або підтримки військовослужбовців, або ж населення нашого Уманського, і так само внутрішньо переміщених осіб.